Перш за все, а, ну, приїду в квартиру свою. Мені здається, все буду роздивлятися, альбоми відкривати, щось от я буду дивитися. Далі я піду авжеж до зали гімнастичної в Сімферополі. Пройду через парк, через річку Салгір. А далі на море, авжеж на море, це Євпаторія, Коктебель, і Ялта, і Алушта. Я дуже багато чого не бачила у Криму, тому що от саме через цей навантажений такий графік я ем, дуже багато місць просто от не встигла побачити, тому я дуже хочу. Хочу свого сина вже привезти і показати, розказати, що таке Крим. Я хочу відкрити там академію, і не тільки у Сімферополі, а у всіх містах Крим, е, Криму. Е, я хочу там проводити змагання. Е, я хочу от діток, які тренуються в академії, вони ж не знають, що таке Крим. Вони чули, що це частина також України, але вони, вони не розуміють, що це таке. І я дуже хочу, щоб вони потрапили робити там збори спортивні, щоб вони побачили ось цю нашу перлину.